восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за підтримки Духовної ради міста Дніпра в залі Дніпровської філармонії імені Леоніда Когана пройшов культурно-мистецький захід «Весняні шедеври». За ініціативи пасторів і священників міста було організовано святковий концерт, спрямований на підтримку віруючих людей в умовах воєнного стану. У цей непростий час, коли багато хто відчуває тривогу, втрату і змушений шукати духовну підтримку, музика відіграє важливу роль у зміцненні віри, даруванні надії та об'єднанні людей. За словами організаторів, такі концерти відіграють емоційно-терапевтичну роль, створюють атмосферу єдності та надії, допомагають людям через музику знайти втіху та натхнення, популяризують духовну музичну спадщину, що об'єднує людей різних поколінь. На концерт були запрошені представники громадської ради при Дніпровській міській раді, лікарі, вчителі, військові та поліцейські капелани. Виконавці концертної програми та відвідувачі заходу поділилися своїми враженнями.
Здорово, що є можливість у Дніпрі, в такому майже фронтовому місті, де весь час тривога, прийти на концерт і щоб люди послухали таку фантастичну красу, котру створило людство. Не ракети, петріоти, шметріоти, а музику, справжню велику музику. І е, велика радість, що люди ходять, і велике бажання ще для вас працювати, ще для вас грати. Приходьте, буду дуже радий і надзвичайно, надзвичайно приємно бачити усміхнені красиві обличчя.
Любі наші жіночки, дніпряночки, ми вас дуже любимо, дуже цінуємо. Ви в нас найкращі, найстійкіші, чарівні, красиві. Ми вас вітаємо зі святом сьогодні. І хай всім нам буде мирне життя і Боже благословення.
Я хочу подякувати за просто такий вел- прекрасний концерт. Я отримала з чоловіком велику насолоду. Ви знаєте, така музика класична, вона підіймає струни нашої душі. То я дуже-дуже дякую і дириж-, дириж-, диригенту, да? Правильно? І всім, хто приймав участь. Велика подяка. Дякуємо.
Я вже не перший раз на такому концерті, і кожен раз мене вражає таємниця музики, сильної музики, яка впливає на наш, на наш розум, на наші емоції. І коли дивишся, слухаєш цю музику і дивишся на тих людей, які виконують цю прекрасну музику, ти розумієш, що який великий труд вложений в цю музику, яка, яке натхнення, яка любов до музики. Це настільки вражає, це настільки захоплює, що ти просто відволікаєшся від всього і ти просто занурюєшся в цей великий світ музики, великий світ мистецтв. Це настільки прекрасно, що ну, дуже важко навіть виразити словами. Я вдячна людям за їх працю, за їх любов, за їх присвячення.
Я хочу сказати, що весна – це прекрасна пора року, коли все розквітає в природі, і чудово розпочати весну саме з музики. Власне, ми сьогодні дуже завдячуємо колективу філармонії. Прекрасна програма. Ми задоволені. Ось хтось вперше в нас в філармонії знайомиться з класичною музикою. Це знайомство відбулося. Дякуємо.
Мені дуже сподобався концерт. Е, Дуже було динамічно, така різнобарвна музика, дуже опера захопила, прям настільки е, були виконавці, ну, професійного рівня, що аж дух захоплювало.